На місто впала темрява. Містер Ікс не полишив спроб захопити владу в свої руки, взявши у заручники Адама, одного з захисників міста. Але злодій не врахував одного нюансу. У Адама є друзі. І один з них – це колишній полісмен, справжній чоловік, для якого честь і справедливість не останнє слово. Саме він зі своїми друзями зупинив містера Ікс в першій частині і зробить це ще раз. Ім'я йому Аксель. Аксель? Блін, мужик, ну ти запарив. Якого біса? Я не хочу переписувати сценарій знову. А що я мог зробити? В тебе акція. Пиво по знижці. У мене не було шансів. Халепа. Ну та, це аргумент. Ладно, вдягни щось інше. І це, поклич друзів, бо в такому стані містер Ікс тобі наваляє. Так, ворушись, на тебе люди дивляться. Саме так і зробив Аксель Стоун. Окрім красуні Блейз, команду поповнив друг Акселя, кремезний реслер Макс та молодший брат Адама Скейт. В другій частині персонажі ще більше відрізняються один від одного як характеристиками, так і стилем бою. На жаль, атак, які знешкоджують все живе на екрані, у другій частині немає. Замість цього нам пропонують спеціальну атаку. Ні, навіть дві спеціальні атаки для кожного героя. Цей удар наносить велику шкоду, але при цьому забирає невеличку кількість Х П. Загалом кількість рухів, захватів, комбо, ударів в стрибку збільшилась в два рази, що робить бійку більш видовищною. А ще не менш видовищною стала деталізація як головних героїв, так і ворогів. Це стало можливим завдяки збільшенню спрайтів. Цей прийом не новий, навіть в ті часи більшість beatemups використовувала його по повній. Тепер можна гарненько роздивитися, як грають м'язи у Макса, чи як у Блейз стрибають. Ем... Взагалі у цьому прийомі є і мінуси. Герої стали більше, а це означає, що місця на екрані стало менше. Особливо це проблема, коли на екрані багато ворогів. Тікати нікуди. Хоча коли набираєшся досвіду, це навіть плюс. Бігають вже від тебе. Гравців чекає вісім доволі довгих рівнів у абсолютно різних кутках міста. Що одразу кидається в очі, це дійсно якісно промальовані локації з урахуванням дрібних деталей. А щоб це виглядало ще краще, додали багаторівневий паралакс. Пам'ятаю, в першій частині я на це звернув увагу на рівні з кораблем. Це був вау-ефект, як для тих часів. Видно, не тільки я зацінив таку технологію, тому Sega удосконалила її та додала до кожного рівня. Тепер при русі рухається не тільки задній фон, а й елементи інтер'єру та екстер'єру на передньому, що додає глибини та атмосфери.
Неможливо не помітити нововведення. Тепер ми не просто рухаємося по звичному нам маршруту зліва направо, як в класичних beat 'em up ів, а й вниз. Розробники додали це на деяких рівнях, не сильно робивши на цьому акцент. Можна було б зробити навпаки, шлях вгору для різноманіття. Як на мене, було б ще краще. А ще в грі додали нову можливість битися один з одним, якщо обрати в головному меню пункт «Дуель». Звісно, воно швидко набридне, але відточити скіл та розігрітися перед проходженням не завадить. Пару слів хотів би сказати про відмінності регіонів. Так, є деяка різниця, наприклад, десь містер Ікс курить, десь ні, десь перед назвою гри римська літера, десь арабська. Не бачу сенсу розповідати про це детально, бо різниця мінімальна, хай пробачать мене фанати. В цілому на ігровий процес це ніяк не впливає. По проходженню рівнів локації будуть змінюватися по декілька разів, що інколи збиває з пантелику. І не відразу зрозуміло, це кінець рівня чи ще ні. Бо, як ми звикли, у кінці нас завжди чекає рейдбос. Тут не завжди так, адже ще є міні-боси. На перший погляд здається потужними супротивниками, а по факту звичайні моби з великою кількістю Х П. Стосовно босів, є нам вже знайомі з першої частини, так і новенькі. Усю гру мене не покидала думка. Не дай Боже мені знов зустріти тих блейзнючок, бо тоді вони з мене вибили все лайно. Тут в мене хороші новини, їх немає. Зате є один кавказький мужчина на ім'я Бір. Ні, не пиво. Ведмідь. Але, судячи з пузла, про акції з А Т Б, він в курсі. Тут та він трішечки мені наваляв. Я так і не знайшов ефективної тактики до нього. Тому він забрав в мене чимало життів, допоки мені не вдалося відправити його в глибокий нокдаун. Чуло моє серденько, що він ще повернеться. Відчуття мене не підвело. Boss rush на останньому рівні стає невід'ємною частиною цієї серії. Ще був Джет, який трохи додав мені незручності, але врешті-решт ключик до нього знайшовся. І, як виявилось, це було доречно, бо йому подібні будуть з'являтися ще не раз. За традицією оглянемо та зробимо unboxing ліцензійної копії європейського регіону. Видно, що над обкладинкою добре попрацювали, арт виглядає привабливо, і з точки зору маркетинга потенційному покупцю таке має зайти. Я би в дитинстві точно би звернув на цю гру увагу. Єдине, тут є ляпи. Чомусь Макс лисий. Хоча в грі на голові в нього більше волосся. Та й Блейз вдягнута по-інакшому, та й взагалі в неї якась дивна поза. На задній стороні невеличкий опис на різних мовах та скини з гри.
Всередині стандартна комплектація. Зверніть увагу, сама коробка не унікальна, що вказує у цей логотип Sega. Тобто знайти заміну боксу у разі пошкоджень буде нескладно. Картридж і мануал чорно-білий, де на різних мовах в деталях описуються рухи кожних героїв. Зацікавив мене ось цей список, де описується, на якому рівні складності, за яку кількість очок дається життя. Це доволі корисна інформація. Щодо інтерфейсу, він теж піддався редизайну і став ще більш інформативним. Додалась шкала здоров'я ворога, що дозволить точно знати, скільки ще лишилося товкти пику своєму супротивнику. А ще з'явилась можливість знати поімена кожного ворога. Тепер це не просто лисий, а Донован. А це не тьолка з батогом, а пані Електра. Тому майте це на увазі. Звичайні противники теж потерпіли ряд покращень. По-перше, їх різновид збільшився, по-друге, вони почали використовувати техніку, починаючи з мотоциклів, закінчуючи справжніми роботами. У кожного є свої слабкі та сильні місця. Наприклад, лисий, е, вибачте, Донован. Слабкий при прямих ударах, але якщо підстрибнути, він пропише аперкотик. Чи панк Сігнал, який при першій можливості робить подкат або бросок. Раджу руйнувати усі предмети на своєму шляху, адже за ними можуть ховатися бонусні речі, як, наприклад, яблуко, що лікує майже третину здоров'я, чи курочка, яка взагалі відновлює його повністю. Не знаю, я після цілої курки йду на бокову. Треба дати належне потужні бійці. Також по класиці життя, яке я підібрав один раз, якщо мені не зраджує пам'ять. Звісно, решта життів прихована, тому ретельно досліджуйте локації. Також є грошики у виді мішечка, які поповнюють очки на тисячу та золотий зливок на п'ять тисяч відповідно. Звісно, очки мають важливе значення, оскільки за певну кількість дають життя. Детально про це показував у мануалі при розпаковці гри. Зброя теж потерпіла удосконаленню. Тепер ножем можна не тільки різати, а й жбурляти. Труба залишилася трубою, а замість біти підвезли катану, яка, до речі, дуже ефективна. І я не втрачав можливості нею скористатися. Також додались в грі кунаї та гранати. Коли я побачив, як з вікон їх жбурляє ворог, одразу згадав другий рівень жаб та драконів, хоча ті вийшли в реліз на рік пізніше. Думаю, хтось там з них у когось надихнувся. Е, неважливо. Деякі проблеми все ж залишились невирішеними, як, наприклад, баг з поодиночними ударами. Навіть не знаю, чи можна назвати це багом. Давайте так, нюансом, який спрощує гру. Як і в першій частині, раджу відмовитися від цієї фічі, тільки враження від гри спаскудити.
Хочу окремо зупинитися на одному епізоді в третьому рівні, де я опинився всередині фільму «Чужий». Це дуже різкий поворот сюжету, як на мене. Тут вам вибухові яєчки, густий туман, стіни, які нагадують якусь органічну живність. Єдине, чого не вистачає – фейсхагерів та дорослих ксеноморфів. Ну, у ті, що в обличчя пуляють їдку штуку. Хоча міні-бос мене не розчарував і, до речі, не робив мені клопотів. Хоча, на перший погляд, нічого складного. Помилка була моя в тому, що я не одразу помітив кімнату, куди заходить мій герой, в моєму випадку героїня. Тоді все одразу стає на свої місця. Це кімната жаху і нічого більше. Тим не менш зроблено круто. Відсилочка впізнається одразу. Музика завжди була сильною стороною цієї серії. Друга частина не виняток. Завдяки вже знайомому нам по першій частині композитору Юдзо Каширо. Як на мене, звісно, це моя виключно суб'єктивна думка, композиції стали краще. Хоча, здавалося, куди ще. По класиці вони грають на фоні цього огляду, і ви самі можете їх оцінити. Було приємно чути голос самих героїв. Звісно, у кожного він свій унікальний, як і фрази. Сам Юдзо зізнався, що записував їх сам. Голос Блейз теж був не виняток. Нікуди не ділася сестра Юдзо Аяна, яка теж приймала активну участь у розробці гри, займаючись створенням головних героїв, їх деталізацією та балансом. Канал потихеньку росте і розвивається, що мене невимовно тішить. Я потихеньку вкладаю кошти в гарну картинку і, власне, свою колекцію, щоб ще більше і якісніше надавати цікавий контент. Якщо у вас є бажання та можливість прискорити цей процес, я створив на платформі Patreon та BuyMeACoffee свою сторінку, де можна за невеличку місячну плату отримати невеличкі бонуси, а також можливість підтримати мене разово за допомогою сервісу Donatello. Буду радий будь-якій підтримці. Але при умові, що це не нашкодить вашим донатам на зе ес у. Дякую. Вибір між героями в мене гостро не стояв, я є прихильником Блейз, тому не думаючи обрав її і увірвався до вулиць Люті. Гра дійсно проходиться в задоволення. Якихось складних місць я не помітив, враховуючи мій невисокий скіл. Так, були певні непорозуміння з босами, про які я казав раніше, але то більше від незнання тактики. Якщо порівнювати з першою частиною, друга мені здалася трохи легшою. Навіть самий головний злодій піддався мені з першого разу. Характер поведінки та патерн атак нічим не відрізняється від першої частини. Це трохи засмутило. Кінцівка, на відміну від інших частин, тут одна. Хороша. Даємо зеленому здоровання по голові, рятуємо Адама та забираємося геть на гвинтокрилі. Я зараз скажу дуже непопулярну річ. Погравши в обидві частини, в мене склалось глибоке переконання, що це ремастер першої частини. Так, з покращенням усіх аспектів, але вороги, локації, боси, ну, це ж було вже.
Не дивлячись на цей нюанс, мені не хочеться казати щось погане про цю гру, бо вона дійсно класна. Взагалі я навіть влаштував собі челендж – знайти відверті косяки розробників, які залишають після себе негативні враження. Мова йде не про баги, а про геймплейні недопрацювання. Мені, на думку, нічого не спало. Єдине, що гра вже застаріла, але ніт. Це класика. Це невмируща класика. Тому челендж самому собі був програний з тріском. В цілому критики позитивно оцінили старання розробників, і це не дивно, навіть зараз ця серія, а друга частина особливо, вважається одним з найкращих представників жанру. Одне діло почути чи побачити, а інша справа пограти та насолодитися особисто. Це, як кажуть, абсолютно різні речі. Коли я проходив першу частину, я отримав велике задоволення від того, що пройшов саме гру. У мене навіть з'явилася думка, що я <laughs> скіловий геймер. В другій такого задоволення не було, зате я отримав його при самому проходженні гри. І не можу сказати, що якась частина краща, можливо, трішечки друга за рахунок своєї графіки. І мені вже не терпиться пограти в третю. Але це вже буде у наступному відео. А як завжди, закликаю вас грати в ігри, берегти себе та па-па!